Ми не тільки розвиваємося, але й відповідаємо на виклики сьогодення. І тому цього року ми отримали ліцензію на підготовку фахівців із спеціальності електронне урядування. Тобто, якщо говорити про цю спеціальність, то це та спеціальність, яка ну, якби відповідь на адміністративну реформу, яка буде відбуватися в нас в Україні. І тому, коли відбудеться поділ на громади, звичайно, без електронної системи обміну інформації нам не обійтися. Тому ми, я б сказав так, що десь ми зробили це, можливо, навіть і крок наперед, тому що про цю спеціальність ніхто практично в Закарпатті не знає, тому що ми отримали ліцензію 30 червня, і тому ми хочемо продовжити набір до 10 вересня на цю спеціальність. І я думаю, що коли наш закарпатський соціум буде знати про цю спеціальність, то ми надіємося, що ми будемо мати своїх абітурієнтів, які потім будуть нашими студентами. Це форма організації державного управління, яка базується, звичайно, на використанні інформаційно-комунікативних технологій. Ця спеціальність є міжгалузевою, тому що вона базується на глибокому знанні інформаційно-комунікативних технологій, що буде забезпечувати кафедра, які викладають електронні проблематику, яку пов'язана із електронними системами, а також базується на знаннях про безпосередньо вже державне управління. Ось це поєднання і дає ось таку от спеціальність, яка має назву електронне врядування. До речі, хочу сказати, що це зовсім нова спеціальність, тому що, наприклад, тільки у Національній академії державного управління при президенті України вона була відкрита тільки в 2009 році. Ця спеціальність, перш за все, орієнтована на підвищенні якості державних послуг і наближення державних послуг до громадян. Направлена на забезпечення якісної управлінської інформації, на контроль за виконавчими структурами, на їх прозорості, на їх доступності. А також це дозволить отримувати різного роду дозволи на відстані за допомогою цих електронних систем. Це буде одним із напрямків, це є реєстрація різного роду актів прав власності, реєстрація громадських організацій і так далі, а також легалізація різного роду документів. Ну, якщо говорити про те, де може працювати такий фахівець, то перш за все, звичайно, що це є органи державної влади і органи місцевого самоврядування, і ця людина мала би відповідати за впровадження електронного урядування безпосередньо в тих органах влади, де вона працює. Які навчальні предмети?
будуть задіяні для підготовки фахівців. Це ж такі предмети, як електронна демократія, система електронних послуг в державному управлінні, електронний документообіг та захист інформації, інформаційні технології в виборчому процесі і так далі. Ну, а тепер декілька слів про умови навчання, про умови навчання. Перш за все, що ми маємо ліцензію на денну та заочну форму. 20 чоловік на денну форму і 20 чоловік на заочну. Навчання триває 1,5 року. Запрошуються на навчання всі ті, хто мають диплом про вищу освіту, тобто спеціалісти і магістри із любих спеціальностей, які вони закінчили до цього. Так от, в широкому загалі ця спеціальність не продукується, і тому ми одні з перших її робимо тут, на теренах нашого краю.